Ганна МАЛКІНА, будь ласка.
Ви знаєте, це надзвичайно <clears throat> складна ситуація. Дійсно, це не перший корупційний скандал і взагалі політичний скандал під час президентства Володимира Зеленського, але це той корупційний скандал, який, як то кажуть, торкається кожного. Тобто, коли люди сидять без світла, коли люди <clears throat> вмирають, коли люди знаходяться, ну, насправді в жахливих умовах, чути про відкати і про те, як важко нести там 1,5 мільйони доларів готівкою, то, ну, це неприпустимо. І в суспільстві високий запит на справедливість. Тому мені хотілося б, щоб дійсно зараз Україна, да, українська влада, в тому числі за активної підтримки міжнародних партнерів, <clears throat> скористалися шансом змінитися. Скористалися шансом побудувати інститути державні, які самі по собі працюють незалежно від того, хто в цих інститутах знаходиться. Адже <clears throat> насправді от кажуть про те, лорд Актон, да, є автором відомого вислову, що влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. Так от, стосовно корупції є дослідження про те, що насправді розбещує не влада, і корупціонером змушує ставати не влада, а науковий термін – соціетальне оточення. Тобто ті люди, які оточують людину. От коли свіжий огірок кидають в діжку з солоними огірками, да, ці солоні огірки свіжими не стануть. Цей свіжий стане солоним. І в нас постійно <clears throat> наша держава, вона от знаходиться в такому стані, що в нас сильне громадянське суспільство, про що всі кажуть, і слабкі державні інститути. То я сподіваюся, що якщо я вірю, я от як жінка емоційно просто молюся за те, щоб Україна скористалася шансом змінити цю систему, створити сильні інститути, систему стримувань і противаг, які не знімуть, не знищать корупцію, корупція скрізь існує, а зведуть її до такого мінімуму, щоб в нас не було такого неподобства, да, таких кричущих випадків.